Всім привіт! Наближається новий рік. Це час, коли ми даємо собі новорічні обіцянки. Ти собі відкриваєш гарнесенький блокнот і записуєш. В наступному році я буду вивчати англійську. В наступному році я куплю машину. І думаєш, як це сказати? В наступному році я куплю машину. Я тобі підкажу, все дуже просто. Для того тобі потрібен час Future Simple. Для того, щоб його побудувати, тобі треба взяти того, хто виконує дію, саму дію і поставити між ними слово will. Я куплю машину в наступному році. Давай спробуємо. Я – це I, купувати buy. Між ними will. I will buy the car, якщо ти вже визначився. А якщо ні, то a car. Next year. Давай ще раз. I will buy the car next year. Все дуже просто. Рухайся до своїх цілей і досягай їх у новому дві тисячі двадцять третьому році.